Ходімо, ходімо, Хомонько, ходімо та присядемо на дорожку.
Скільки тут іти? Через городи та вже водарки.
Е, ні, так не годиться, треба сісти. Ой, Хомонько, ти ж гляди, пір'я на собі не рви.
Добре.
Все, що каже Одарка, все роби.
Добре.
Тільки ж, Хомонько, про мене і про теличку не забувай.
Добре, добре.
Ой. Документи ж забулася взяти. Документи забулася.
Нащо? Нащо ті одарці мої документи?
Ой, чоловік без документів все одно, що віл без ярма. Сиди тут тихенько. Сиди, я зараз піду тобі все принесу.
От дожився. Весь вік прожив. Ти нас плів, та й хату збудував. Мартоху все життя любив. Гречку не скакав. А мене на старості літ на теличку проміняли.
Ой, знайшла, все знайшла, все знайшла, дивися, Хомонько. А що це ти такий стоїш, як ото тобі очі зав'язали?
Та що ж ти мене гониш, як отого собаку сліпого?
Ой, Хомонько, ну я ж тебе так, ну я ж тебе так позичаю заради нашого сімейного блага. Ой, я ж тебе, Хомонько, сама собі жалувала. Не те, що ти Одарці. Я ж тебе, я ж тебе берегла. Ой, як вінок весільний.
Та не сечи. І ти, так і ти. Та гляди мені, щоб руки не ламала і сльози не лила.
Ой, Хомонько, та мені жаль, жаль таке добро, як ти, в чужі руки віддавати. Ой, а знаєш, Хомонько, а знаєш що, Хомонько? Ой, я тобі, я тобі ще й пляшку перваку дам. Ой, Хомонько,
Давай.
перваку пляшечку прийдеш, поставиш Одарки на столі. А оцю хустку, Ой, а цю хустку накинеш її на плечі.
Та ж за цю хустку ми три півні продали.
Ой, Хомонько, мені ж для твого добра нічого не шкода. Ой, гарна.
Для мого добра?
Ну, для нашого, для нашого, Хомонько.
Для нашого. Для нашого.
Ой, дай я тебе обніму та й поцілую, як востаннє.
Хто його зна?
Та йди вже, іди.
Може, і востаннє.
Та йди вже. Ой, бо вже ж зараз темніє, вона вже ж тебе чекає. Ой. Іди, іди, вона в кропиві роблена. Ой, іди, вона якого хочеш прийме. Ой, пішов, пішов і не оглянувся. Тихо так, тихо, як ото під лід. Ой, Господи, хоч би та Одарка та не передумала, бо ж в неї та теличка, та така ж гарна, та така ж гарна, рожки тоненькі, ножки біленькі. Ну, вилита тобі Одарка, бо та ж Одарка задириха, вона ж хустку як викутає, вона ж намистив як начепе, повна пазуха, а спідниця, а спідниця в неї ж та з чистої шерсті, не те, що в мене. Вона ж як іде по вулиці, то вона ж, вона ж своєю короною хоче небо посунути. Засвітили. По всій хаті засвітили. Ой, вже приймає мого Хому, як ото панича. Ой, що ж вони там роблять? Що ж вони роблять? Ой, що ж вони роблять? Вже й на стіл накрила. О, та подає вже, подаєш. Зараз вже й сивуху поставить. Е, ні, для такого діла вона й медовуху подасть. А мій Хома, а мій Хома вже чарка за чаркою, чарка за чаркою, як ото бик помиї хлебче. Ой, а вона, а вона вже коло нього високочує, ой, в очі йому заглядає, вустами виспівує. О, вона вміє, вона така.
Хоч би нічого не вийшло. Ой, хоч би та Одарка та моїм Хомою та й не втішилася. Але ні, ні, мій Хома не такий. Ні, він більше по чарці. Ой, він же ж як ото чарочку вип'є, одну, другу, третю. Ой, то тоді вже такий жартівник стає, то такий вже жартівник. То щипне мене, ой, то поцілує. Ой, а вже як в ліжку, то вже таке там виробляє. Ой! Ой, лишенько, це що? Я своїми руками таке добро, як мій Хомонька, і на такі муки віддала. Ой, хоч би та Одарка та ним не втішилася. Поміняла чоловіка, його добру вдачу. Сама сяду під вікном, тихенько заплачу. Сама сяду під вікном, тихенько заплачу. Ой, заплачу, заридаю дрібними сльозами. Та й піду за чоловіком темними стежками. Та й піду за чоловіком темними стежками. Погасили. Єй, бочки, присейбочки, погасили по всій хаті. Ой, як же ж мені цю ніч пережити? Ой, як же ж мені цю ніч перебути? Ой, не доживу до ранку. Але ні. Ради телички мусю цю ніч пережити. Бо ж така теличка гарна. Ой, і Хоми шкода. Та й піду за чоловіком темними стежками, та й піду за чоловіком темними стежками.